Як і обіцяли, сьогодні у студії Ірина Ткаченко, старший викладач кафедри видавнича справа та редагування К Д П У імені Володимира Винниченка. І, звичайно, її маленький син, син Назар. Доброго ранку.
Доброго
Доброе
Доброго ранку.
ранку.
утро.
А, так, ви обирали як? Хто себе краще вів? Тому що це ж має бути неймовірна дисципліна. У вас троє синів?
Так, у мене дійсно троє синів, вони всі рідні, не усиновлені. Нас дуже часто запитують, чи це дійсно ваші рідні діти. Так, рідні наші з чоловіком. Назар у нас найстарший, йому скоро десять років. І оскільки наш дитячий садочок зараз на вимушеному ремонті, то він тільки з нами один, а решта у батьків на вакаціях.
Ага.
Мгм.
Назар, ну скажи, будь ласка, ти вважаєш, як краще, коли багато дітей у сім'ї?
Ну, мені, ду- ну, мені дуже подобається бути на самоті з батьками, тому що вони д- дуже багато, по, мой, по, моєму, по моїй думці, виділяють е, часу
Саме
А, то есть
менше.
тобі, да?
собственник такой, да?
<laughs>
Молодец, не, правильно мыслит.
Ні, ну насправді важливо. Але ти підтримуєш братів, ти їх виховуєш?
Так, я їх виховую, підтримую, ко- в важку хвилину я їм можу допомогти.
О, Боже, який ти молодець! Розкажіть, будь ласка, як ви виховуєте? У чому секрет вашої родини? Насправді у вас така гармонія, у вас спільна мета з чоловіком. Ну, наскільки це важливо мати отакі співпадають основні цінності? Що, в чому ваш секрет?
У нас немає секретів. Насправді ми звичайна родина. Можливо, ми незвичайні трішки тим, що троє синів, і це людей приваблює, і це цікавить. У нас такі ж клопоти, як у всіх, тому що ми живемо в українському місті, де людей об'єднують спільні проблеми. Те, що ми співпадаємо з чоловіком, я вважаю, що це, не знаю, такий собі подарунок долі, він мій однокласник, це не було перше кохання, це була дружба, яка переросла в якийсь момент в магістратурі в шалене кохання. Ось ми десять років разом в шлюбі виховуємо трьох синів. Секретів немає. Єдине, мабуть, правило – це поважати один одного, підтримувати і рівнятися на, на кращих і віддавати якусь частинку себе суспільству і <laughs> дітям, звичайно.
А ви доньку хочете? Троє синів?
Чоловік хотів, але, бачите, генетика <laughs> така річ.
Да, у нас есть фотографии э, вашей семьи, мы можем посмотреть, прокомментировать.
Так, там різні, різні фотографії, наш побут, єдиний відпочинок на морі, який в нас був за цей час. Всі, всі гадають, що, знаєте, вони нам дісталися вже дорослими, а насправді я теж була вагітною тричі. Все, все це поєднувалося з роботою, з дисертацією. І десь діти від цього, звичайно, потерпали.
От, до речі, ми бачимо фотографію.
Уже, уже, уже новая фотография, да.
Уже нова поліція.
Так, я її там залишила, тому що в нас в родині зміни. Після десяти років роботи в університеті мій чоловік пішов в патрульну поліцію. Це було його рішення. Для мене це був як експеримент. Я собі вважала, він спробує, перевірить, пройде, не пройде, і буде далі працювати в команді зі мною на кафедрі. Але для нього це було серйозне чоловіче рішення. І ось у нас такі зміни, нова робота, нові теми, нові виклики, які ми сприймаємо теж.
Дисбаланса нет. Не, не появился?
Звичайно, є.
Появился?
Звичайно, є. Це все важко, емоційно важко, тому що зараз інші теми. Все, все по-іншому, десь ти опинився сам на сам з певними нюансами в роботі. Але я сподіваюся, що ми адаптуємо, і якщо це когось буде надихати, що люди можуть пристосовуватися, можуть це сприймати як виклик і долати його, рости над собою, то це означає, що це десь така місія нашої родини.
Мгм.
Ну, насправді, я коли побачила цю фотографію в інтернеті, я і залишила свій коментар, що якщо такі люди, як він, є в поліції, то от більше варіантів вірити на краще, на кращі зміни у нашій державі.
Я вот на присяге, между прочим, общался с человеком, да, конечно.
Там дуже багато гідних і достойних людей. Будемо сподіватися, що це буде хороший старт для реформ у нашій країні.
А, Мы знаем, что вы написали сказку. Как дети отреагировали?
Все ви знаєте.
Что вас, что вас подтолкнуло написать эту сказку?
Це творчий експеримент. Так сталося, що мені доводилось писати тільки наукові або навчальні тексти, а оскільки ми працюємо з студентами, які навчаються на спеціальності видавнича справа та редагування, там дуже багато творчих, цікавих людей. Одна моя студентка Марія Драгунова, вона виготовляє дуже чудернацькі, яскраві, гарні іграшки. І коли вона показала свої роботи, ми вирішили, що їй місце в книзі. Тоді ще не було героїв. Був мій потяг от створити дитячий текст. Я спробувала, це було нелегко. Маша пошила декілька варіацій героїв, ми зробили допрезентацію. Дуже приємно, що на цю допрезентацію прийшла Тамара Сергіївна Самеляк, директор видавництва «Імекс». Ми протестували і героїв, я читала текст, ми його аналізували, спілкувалися. Їм сподобалось і глядачам, і Тамарі Сергіївні. І ось у червні місяці вже буде презентація сигнального примірника в межах захисту бакалаврської роботи Маші. І я сподіваюся, що він зацікавить і наше видавництво, тому що це регіональний продукт, у ньому є певна краєзнавча складова. І, звичайно, я намагалася туди закласти десь наші цінності, наші мрії, наш побут. «Совина родина», так називається книга, це серія історій, казкових історій, осучаснених. І, звичайно, родзинка цієї книжки – це те, що там будуть фотоінсталяції, героями яких є іграшки, виготовлені Марією. Тобто це буде дуже особливий художній світ, дуже нестандартна дитяча книжка, На Кіровоградщині.
Так її можна буде придбати, да? Я так розумію, у крамниці?
Споча-, все починається з сигнального примірника, а далі вже буде діалог з видавництвом. Я сподіваюся, що і художня цінність буде такою, що задовольнить. І, ну, звичайно, це мрія мати тираж. Це...
Ми сподіваємося, вона реалізується обов'язково.
Але ми працюємо над цим. Спасибі.
І а, найменший і найбажаніший читач оцінив книгу?
Так.
Да? Ти одобрюєш, я так розумію, тобі сподобалося, да? Ну, ми дуже раді були познайомитися тепер ще однією маленькою частиною вашої сім'ї. Давайте приводьте ще двох <laughs> обов'язково в нашу студію.
И сестричку.
<laughs> Звичайно.
<laughs> Такой намек, не, ну, так сказать, да, будьте.
Коли з'явиться власне житло, можна було б і відважитися.
Да?
Це
Ага.
Ну, такие.
наша мрія – мати власний будинок, власне житло, твій, свій простір, де всім буде комфортно.
А за, а за трех детей не дают, нет еще?
Ні.
В нашій державі такого ще немає.
Ми не спекулюємо пільгами для багатодітних родин.
Боже, як свідомо люди підходять до всього. Добре, дякуємо вам
Спасибо вам большое.
Спасибі.
дуже. Зі святом вас.
И, и, и чтобы дисбаланс этот ушел все-таки.
І вас.
Он вам не нужен, нам нужна, как и было, гармония. Спасибо вам огромное. А мы двигаемся дальше эфиром и вернемся после небольшой рекламы и клипа.